Доброго дня! Запрошую вас до меморіального музею композитора і протоієрея Української автокефальної православної церкви Кирила Григоровича Стеценка. А давайте подумки перенесемося в ті далекі часи сто років назад і заглянемо в хатину, де своєю сім'єю жив Кирило Григорович. Тільки переступаєте поріг, і ви зразу потрапляєте у полон духмяних запахів свіжоспеченого хліба, чебрецю і ромашки. У звичайній простій селянській хаті жив Кирило Григорович зі своєю родиною, хоча народився він не тут, не в селі Веприк, а на Черкащині у мальовничому селі Клітки. Життєвий шлях Стеценка не був уквітчаний трояндами, і часто обставини приводили його в різні куточки України. Та ніде і ніколи його не покидало творче натхнення. Сто років тому український народ теж самовіддано боровся за свою незалежність, національну ідентичність, культуру і віру. Кирило Григорович разом з своїми друзями-побратимами був у вирі цієї боротьби. Продовжилася боротьба і у Веприку, де Кирило Стеценко запалив у молодих серцях вепричан невгасиму любов до рідного краю, до рідної пісні, і завдяки чому назавжди залишився у пам'яті вдячних односельців. Прикладом борця за українську культуру і історію є засновник меморіального музею Кирила Григоровича Стеценка у селі Веприк Володимир Іванович Косовський, з легендарною постаттю якого ви також можете ознайомитися в музеї.